Нове лого, нові функції, новий ByChoice Bot. Тепер у ньому є все: продукти, відгуки, навчання, онлайн-консультації лікарів та відділ підтримки партнерів. Зустрічайте нову функцію «Супровід новачка», яка допоможе партнерам легко орієнтуватися в інформаційному просторі компанії. Слідкуйте разом з нами за останніми новинками та швидко знаходьте будь-яку інформацію про продукти. У розділі про компанію ви відкриєте всі фішки Choice від MLM 2.0 до рекомендацій Асоціації дієтологів України. Надихайтеся історіями успіху наших партнерів у розділі про бізнес. А тепер найголовніше оновлення версії 2.0 від ByChoice Bot. Доктор Choice переїхав до нас. Тепер тет-а-тет консультації лікарів просто в боті. Helper-бот також тут. Техпідтримка та відділ турботи про партнерів вже чекають на вас. Все необхідне про продукт, поради експертів та Healthy System тепер в одному місці. Скануй QR-код прямо зараз та тестуй нову версію ByChoice Bot 2.0.